Який у вас рекорд був по пресу за годину? Ви зробили там щось неймовірне.
1756 раз. Це відео є в Facebook, воно одним кадром.
1756 разів.
Так. Це трьох.
Тобто разом, якщо ми будемо одночасно виконувати з вами годину, то ми можемо зробити на двох 1757 разів.
Так. Ну, це для мене. Спочатку в мене там було півгодини 900 разів. У 22-му році, да.
Дивіться, це ж
Ну, я дуже маю витривалість дуже гарно.
ну, хтось каже, що це сублімація. Там звичайна людина за там тренування може зробити там прес там, 100, 150, 200 разів. А 1756 разів це щоб що?
Ну, це в мене з дитинства таке, розумієте, я в інституті робив, у мене був рекорд особистий 301 підйом перегорок на перекладі за 55 хвилин. Там 155 разів на брусах. Там. Тобто, перший раз в інституті пробіг свій марафон. 40, ну там в мене трошки з запасом було 44 кілометри.
Угу.